Норман, давай поцілуємося. Він балується, він такий шкодна дитина.
Умнічка, да?
Таки шкода, бо поки глядачі милуються та фотографуються з ним, Норман поцупив кнопку з блейзера Владислава. Але ніхто й не проти, тут лише позитивні емоції.
Мені подобається дуже. Я вже давно мрію таке купити чудо.
А це вже королівські пуделі Аліта та Балу.
Хороша собачка, я колись кінологом працював, ну я з овчарками працював. А тут така овчарка б так не підійшла.
дві тисячі двадцять другого року цих собак евакуювали з Херсонщини, розповідає їхня нинішня власниця Наталя. Сьогодні її підопічні як антистрес для оборонців.
Коні, собаки, папуги з метою приносити позитив. Знаючи, як наші тварини емоційно лікують, от з цією метою ми і тут.
Захисників, які нині на службі, поранених оборонців, на реабілітації, звільнених із російської неволі, капеланів та волонтерів запросили на відпочинок. Для них організували різноманітні майстер-класи від гончарних до розпису печива та кухнею просто неба від юшки з рибою до вафель та пончиків.
Ми смажимо смачнючі пончики для наших хлопців, які нас захищали. Ми хочемо їх якось потішити, порадувати. Нам дуже приємно, що вони сьогодні з нами.
Серед модераторів заходу пастор Євангельської церкви з міста Південне Олександр Чоков.
Ви віруюча людина? Я кажу, і що я своєму віри там, ну, різними шляхами вона.
Від початку повномасштабного вторгнення ер еф він на службі в тридцять п'ятій бригаді морської піхоти.
У нас в камері була там дві відеокамери, так вони за нами.
сорок три дні провів у російській неволі. У полон, розповідає, його взяли разом з іншими капеланами, коли поїхав за тілами загиблих оборонців на острів Зміїний.
Була така команда поїхати забрати там тіла і привезти до Одеси. Мене проважав мій син, бо було так молодший, в мене два сина є, і молодший син, і він мені каже: «Папа, ну ти ж розумієш, що там можуть бути росіяни і тебе можуть взяти в полон». Я кажу: син, ну ти розумієш, там хлопці наші, їх треба забрати. А хто їх забере і хто їх привезе додому? Їх треба повернути додому, треба віддати їх їхнім батькам. І коли ми поїхали туди, то там нас росіяни прийняли в полон. Вони допитували нас. І вони зробили таку справу проти нас, що ми шпигуни. І п'ятнадцять років нам по справі це йшло. Але, слава Богу, Україна нас звільнила.
Зі смаколиками на кріслі колісному Ганна Владикіна. На фронті, розповідає, спершу була бойовою медикинею, витягувала з поля бою поранених. Згодом стала операторкою дрону. Під час виконання бойового завдання й отримала поранення.
Коли я вже зрозуміла, що цей дрон, в принципі, <laughs> полює саме на мене, він на мене скинув скид. Я ще два шаги змогла зробити, впала, і другий скид він мені кинув на спину. Ну і вслідстві чого я зараз знаходжусь, звичайно, що в візочку, ноги не працюють.
На лікуванні Ганна понад півроку і можливість змінити картинку перед очима, зустрітись із бойовими побратимами, каже, вкрай важлива. Погоджується з нею і військовослужбовець Олексій Свічкар.
Побачив дуже якби давніх друзів, зустрілися, з якими вже, можна сказати, більше ніж півроку по лікарнях.
Ну, тут зустрілись, поспілкувались. Все добре.
Ногу, розповідає Олексій Свічкар, втратив восени двадцять четвертого на Запорізькому напрямку.
Був штурм, ну і міни, зброси, в общем, все таке. Так втратили ногу. Вісім суток повз до своїх, втратив пальці, обмороження. Ну, доповз, все добре. Живий, здоровий, вже бігаю.
Аби смачно поїли та перезавантажилися, саме з такою метою організовують такі заходи, каже організаторка, співзасновниця благодійного фонду «Ноїв Ковчег» Ірина Ткачук.
Ми хочемо показати, що ми разом, що ми разом, щоб в них була надія, щоб вони мали надію на Бога, що Україна буде. Вона вистоїть і вона сто відсотків буде мати перемогу, і ми можемо жити в такій чудовій країні завдяки цим людям.
До організації заходу, каже Ірина, долучились волонтери, підприємці Вінниччини та церкви різних конфесій, в тому числі і релігійні громади зі Сполучених Штатів Америки. Ольга Орел, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.